Така проблема от в людей. Короче, в трубі, я не пойму, як так получилось, забитий штир ровно на поперек всієї труби. Як будто обварили, забили і обварили. Це древнішнє, бо та арматурина там вже просто згнила. Но каже, як так, ну, скільки живем, проблем не було, а от за последніх полгода я вже до них третій раз приїжджаю. Як так? Ну, проблема в тому, що більше всього заселились нові жителі. І я кажу, у вас нові жителі появились тут? Вона каже, да, от появились нові жителі. Вот і проблема в нових жителях. Ті якось щадили каналізацію, а тут кидають полотенечко, забивають оцей штир, як штанга, і полотенечко наматується і забивається. Или туалетна бумага, яка не розтворяється. Но більше всього, я думаю, це полотенечка ці бумажні, вот, які не розтворяються. От вони на цю штангу збираються і забивають стабільно каналізацію. Того от вопрос тоже интересно, як там 10 лет не забивалось, с учетом того, що внутри в трубі сотки поперек арматурина. Проблемка така. Я мив горизонталку в землі, но при цьому всьому капає зверху. Тут у нас стоїть обратний клапан, він перекрився. Я думаю, столб води піднявся до верха. І при цьому, возможно, хтось щось колупав зверху і роз'єднав трубу, или ще щось, не знаю, це таке предположення. Печалька, вот лампочка, з неї прямо капає. Тут кожух, і надіюсь, що зверху Вон там тудой щось получиться побачити. От я замітив, тут є стрімянка, якщо вона мені поможе добратися туди. Загляну, чисто вже самому інтересно, що це за прикол. Друзья, сняв оцей фонарь, печально його замочили, все. Питаюсь роздивитися, що там происходит. Дивіться, ви бачите, що це таке? Вот, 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 вот це вот, що це таке? Щас. Вот. Я сейчас достану, підтягну до себе. Ах ти клас. Оце вот, що це таке? Це каналізаційна кришка сотої труби. Тобто десь кришка вискочила. Вот там. І воно все сюди лється. Вот. Від каналізації кришка сотки. Ситуація така. Вот там есть клапан, який вже Льоша ремонтував. Він був збитий. Він його відреставрував, і клапан справляється зі своєю задачею. Він перекрив, коли забилась каналізація, перекрив напор, і в туалет сюди нічого не йшло. Ну, так як він якісно закрив, стовп води піднявся по стояку до верха і пішов на другий етаж. І кришка, яка не герметично сиділа, від давлення просто вискочила. І вона зараз, кришка в цій зоні, якось її попитаюсь достати і закрити. Ну, печально, звісно. І лампочки вон все промокло, електрика трохи пострадати може і все остальне. Хто винуватий в цьому? Не знаю. Каналізація винувата. Вот кришечка, яка вискочила. Що я вам скажу? Заказчица просто, я удивляюсь. Нерви в неї просто желізні. Вона дзвонить верхнім і так ніжно з ними говорить, з учетом того, що в неї всю електрику залило. В неї отут дирку зробив. Ну, коротше, я <laughs> удивляюсь. І вона дзвонить така мила до всіх, хто там зверху. Вот. Я не кажу, що це ви, не ви, ну тільки, пожалуйста, не кидайте бумажку. Тобто, ну така мила, звісно, з учетом того, як вона пострадала. Бо я ці моменти, оці лажі, бачу стабільно, і я знаю исходы, знаю, які шуми происходять.
Вот, на цьому фоні. Ну, короче, приятно, конечно, женщина. <laughs> Я удивляюсь, короче. Всім хорошого дня.